Так і всім привіт. Ой, щас хтось поїде. Нехороші звуки. Это гради. Вроді не по нам. Грьобаний сніг, але це ще він стих. Чорт його зна, од нього ніде не заховаєшся. Навірно, під ту сторону треба йти. Буде хоч навскосок в спину. Сніг тане, стікає в річку з грязюкою. Водичка стала мутноваста. Можливо, щуку вже вицідили сьогодні. Ми тільки все здали, то після обіда попали додому тільки. Рішив, а чому б і ні? Пішов спочатку на угол на тарань, но там это самое все. Отака як палець, чуть крупніша, даже приблизно не зачет. Блін, тарані дофіга. Прям врізається. Да, з той сторони поінтересней буде кидати. Так про що це я? Тарань мізинець. Ну, вона більше мізинця, ну все одно ви мене поняли. Не інтересно того. Кажу, це на тарань максимум з утра. А так, покидаємо, думаю, на щучку, на окуня бесполезно, тарані тьма. Він не голодний, заїжджав на Біле озеро, та же ситуація, но там іще мілкіша таранька, чим тут. Зато там коробчук є <laughs> по 50, по 30 грам. Ладно, поміняємо точку. Kinetic Kenshin X-Game. Все без змін. І багнюка без змін, щоб не навернуться, блін. Покидаємо, одведемо душу. Після дурдома. Замітає зараза снігом не слабо. Мороз передавали аж днів через 5 більше. Воно щас все потає. Краще б уже й дощик ішов, чим оце засипає, блін, під ноги. Ну, таке, конечно. І це має бути.
Ач. Ха-ха-ха. Оце да. Кавунчика все-таки захватила. Кавунячий бубалет устроїла тут. Ще й в такий заглот. Ох і проглот. Так, ну це, понятно, есть. Що у нас? Чого у нас нема? У нас все есть. Кракозябра флагманська. Кря. І ще човновий варіант. Оп. Так, Азура, не підкачай. Та йомаю, хочеться ж акуратно. А воно тільки глибше заганяє, засаджує. Ні, по голові я тебе бить не буду. Так, оце головне не втратить. Ну, відносно обережно погнала, родимая, відпрацювали. Не так, щоб аж сильно обережно, але на фоні того, що 10 із 10 той, хто її отут поймає, положив в пакет, це я вам гарантую. Тут всі так роблять. Кромі моєї куми, вона не ловить щуку. <laughs> Ну, вона і в пакет її не ложила, викидала раніше. Да, тут бесполезно кидати. Вон, на кожному протягі в якусь фігню врізаюся. І ця фігня на тарань. Ну, щось вона в цьому році стоїть прямо тут на виході. А абсолютно всі роки до цього впиралась в котлован. А тут був глушняк повніший. Пожизненный. Бесполезне місто було. А зараз всі самі рибні міста стали вдруг безполезні. А тут ловиться. І таке, в общем, буває. Ніфіга більше. Обходив всі края, які тільки знав. Оп, ех! Триндонув, і покльовка була.
Водичка трошки мутноваста стала. Лютий місяць, щука должна вже йти на нерест. Вже должны крокодили сюди приходить. Пробиватися сквозь сітки. І нифіга. Не чув, не бачив. Ну, сьогодні коло АТБ бачив, окуньом і щукою крупною торгували явно. Сіточний варіант, окунь крупненький. Прямо ого-го. Ну і щука така за кіло пузата, явно видавлена, подоєна. Ікра, наверно, тисячі 2 гривень, якщо не більше за кіло. Хочу тут на карася закинуть, може хоч минут 15 постоять. Надо було дві вудки брати. Ех, то міг би і на окуня, на щуку покидати. Тьфу ти, на щуку, точніше, покидати і окуня на поплавчанку поотпускати. Бо других варіантів тут нема. Мелкі падлюки чіпляються, самі знаєте. На кожному шагу. Завтра, наверное, прийдемо сюди на тарань, но це не точно. Заточно, блін. Та щука, що вже клюнула разок, уже фіг второй раз візьметься. Надо тільки підождать конкретно. Вона є зараза, судя по слідах на березі, її сьогодні особо не ганяли. Просто брать не хоче погода говно. І лиски водолазки, дивіться, ниряють там, карасів ганяють. Мелочь довбає, а взять не може, скорее всего, нано-окунь. Ну, блін, даже нано-окунь це діло зажирав раніше. То було раніше, він особо не активний. Черв'я довбав, поцепив опарика. На опарика він став более цікавий. І попався гад. Надо явно на кошеву пробиратися, ну блін, сцикотно. Там крупна тарань, і щука, і все на світі. Ще одного окунька отпустимо, разнорибіться, так сказати. Щуку ми отпустили, окуня отпустили. Ну, окунь настільки мелкий, що для гарантії треба двох отпустити. Хоча, може, ще котам пару тараньок висмикнуть. Ці паразити жрать не будуть. Я їм в обід сипанув корма.
Кошачого сухого. Рижий падло прийшов грязний, як та скотиняка. Свин десь в землі рився з жопою і лапами і пузом по грязюки лазив. То в хату його, звісно, ніхто не пусте, поки він не вимиється. Хоч завтра, післязавтра не буде дождю. Буде шанс подумати, попробувати, треба з підписниками зв'язатися. Вони вроді ходили, лазили. Знають, що щас ловиться, де і як. Останній рибачок повертається з тараньєвих намолених місць. У них по пів відра. Мільйона по 2-3 у відрі в кожного штрафів. Таку дрібноту брать. Ех, даже окунь уже не бере. Ой. Поцепив кукурузку і ніфіга. Ну хоча б покльовку побачив, надо глибину збавить. Тут мелко триндець і ще й воду виганяє. Всі розійшлися, як ви бачили, последній дід отпетляв, целофаном укутавшись. Вітерець обіщали северо-западный, по факту він почти северо-восточный. Нам должно було сейчас в спину поливать дождем, а полива почти в харю. Диви, моче, кукурузку не саму велику повішав. Знав, що повішаю опариша, мелочь сяде сразу. Единственный адекватний варіант — це отфільтрувати кукурузою. Фільтрувати тістом великим шариком бесполезно. Будуть довбать, поки мелочь не сяде. А от кукуруза плотненько. Кукуруза — це варіант не перший рік. Купив делюкс в АТБ за 4 дня, ні, стоп, стоп, за 5 чи за 6, поки мене не було. По факту вже за 7 вона в холодильнику скисла. Вернувся, відкрита баночка, это самое все. Ну, як бачите, поддергує. Просто тепер треба дождатися крупняка. Гупає, зараза, будем шабашить. Ні одної рибинки ми не виманили. При тому, що й кукурузка, не сказати, що велика. На цьому мої полномочия, это самое все, закончились.